Усім найкращого, найкращого дня. Бажаю вам гарних, гарних, спокійних вихідних. У нас вже, друзі, липень. І так, промгрупа почнеться з шостого липня по дванадцяте включно. Подивимось промгрупу, яка так всім подобається. І так, кастрюля. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою на чотири шістсот п'ятдесят мілілітрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз була чотириста дев'яносто дев'ять. Хороша така велика кастрюлька. Тут у нас ще буде ківш, також з нержавіючої сталі, мабуть, та ж сама фірма, зі скляною кришкою. Оце добре, бачите, я перший раз бачу, що був ківш з кришкою, дійсно. сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз зі знижкою. Ну, я думаю, що, знаєте, треба буде в цьому. Будемо в АТБ і подивимось, чи він такої, з такої твердої сталі, з грубої сталі, чи з тоненької. Подивимось. сто дев'яносто дев'ять гривень, на літр вісімсот був двісті сімдесят дев'ять. Чайник. Чайник емальований на дві з половиною літри, триста сорок дев'ять гривень. Такий чайник, я думаю, що візерунки, розмальовки будуть різні. Тут у нас іде кружка емальована на цілий літр в асортименті сто сорок дев'ять гривень за одиницю. Далі у нас знову будуть ті самі ємності, а може навіть вони і більші, які були минулого тижня. Мабуть, трішки більші, не знаю, подивимось, прямокутні. Не пам'ятаю, я скляна прямокутна з кришкою для зберігання люмінарк. Я дивився, ми з вами дивилися, да, в АТБ. Дуже хороша, дуже хороший сам пластик в люмінарку, дуже якісний. Сама, сам пластик кришки цієї дуже-дуже якісний, я переконався. Люмінарк дуже хороша якість. Літр дев'ятсот сімдесят. Майже дволітровий, двісті дев'ятнадцять гривень. Салатник скляний сімнадцять сантиметрів, дев'ятсот мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Дуже хороша ціна. дев'ятсот мілілітрів, не, не маленький, мені подобаються. Не знаю, як вам подобаються такі прозорі салатники, де видно, знаєте, як салат грає своїми кольоро, своїм кольором. Помідорки чері, сам білий, сам цей зелений салат, біл, біла, ця, білий сир. Так, тут у нас чашка з подвійними стінками із термоскла, сто п'ятдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів. В АТБ трошки більші були. Трошки більші були, ну, подорожчало, бачив, що подорожчало. Ваги. На ці ваги теж ми подивимось в АТБ. Які вони? З батарейкою. Да, батарейки з пластиковою чашею до п'яти кілограмів можна зважувати. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, непогана знижка. Угу. тридцять два відсотки, двісті сорок дев'ять гривень. Ну да, хороша ціна. сто шістдесят дев'ять гривень ваги.
Таз пластиковий на одинадцять з половиною літрів, шістдесят шість дев'яносто, теж хороша ціна, зверніть увагу, дійсно хороша ціна, шістдесят шість дев'яносто на а, таку велику миску. Корзина пластикова універсальна, вісімнадцять літрів, сто сорок дев'ять гривень. Пам'ятаєте, були такі самі, тут зараз у них такі прямокутні, а раніше були в АТБ круглі. Зараз зробили квадратні. Пристрій для видалення кісточок з вишень. Ну, раніше наші е, бабульки не знали, що можна цей пристрій <laughs> використовувати зараз і навіть для маслин. Навіть не знали, що таке маслини. сорок чотири дев'яносто. Набір пакетів для льоду від Мелочи жизни. сто двадцять кубиків, двадцять два дев'яносто за упаковку, за одиницю. Пледи флізові, розмір метр п'ятдесят на метр двадцять п'ять, сто відсотків поліестер, сто сорок дев'ять гривень. Хочу сказати, що це, це найнижча ціна поліестер. Я дивився в інших магазинах, я ж багато ходжу, знімаю і в Ашані, і в інших, і в Юску. Це навіть якщо поліестер, сто відсотків поліестер, в інших магазинах ціна на такі пледи теж сто відсотків поліестер набагато дорожче. Тому АТБ от саме найдешевша ціна сто сорок дев'ять гривень, це кажу вам дійсно. Тут у нас знову будуть завіса москітна, антимоскітна на магнітах. За сто гривень теж хороша ціна, два десять на дев'яносто розмір. Я запитував минулий раз, де можна використовувати не тільки на літній кухні, ще й підказали в коментарях, що можна використовувати навіть на балконі. Теж хороша знижка, майже сорок відсотків, був сто п'ятдесят дев'ять, була завіса. Набір для ванної кімнати, шторка з гачками, розмір бачите. І ще буде килимок двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок теж розмір бачите. Ціна за цілий набір. Дивно, такі ліхтарики продавали в Юску до Різдва, до Нового року, ну, до Різдвяних свят. Декоративний з підсвічником, розмір бачите на екрані, сто сорок дев'ять гривень. Не знаю, що їх зараз привезли, яке зараз свято. Але я пам'ятаю, минулого року також вони з'явились в АТБ літом, і я дуже був здивований. Ну і зараз знову літом вони з'явились. сто сорок дев'ять гривень. А хочу сказати, що в Юску вони дешевші. Так, сторінка тут ще у нас така теж цікава. Крем-фарба, стійка для волосся фітолінія, тридцять п'ять гривень. Сама, сама найнижча фарба в ціні. Олівець для губ та очей в асортименті, мабуть, є, вона йде з точилкою чи стругалкою, якщо я не помиляюсь, тут щось так на, нечітко видно. двадцять п'ять гривень за одиницю. Ефірна олія десять мілілітрів в асортименті тридцять шість дев'яносто. Надчудовий крем Боро Плюс шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять міліметрів.
Ой, я хочу сказати, що цей Боро Плюс дійсно десь, десь, десь вас тріснула чи п'ятка там, чи ви порізались, хороший крем. Він, а, взагалі-то він пішов із Індії. Давно він був а, дуже популярний в Індії. І ось він нарешті з'явився і прийшов до нас. Дуже хороший крем. Косметичка сто гривень з ручкою. Кольори подивимось з вами вже в магазині. Ну, шкарпетки завжди шкарпетки є в АТБ, чоловічі, жіночі, вкорочені. двадцять п'ять гривень за пару. Бейсболки, скажу, що да, дорогі, сто тридцять дев'ять гривень, в Аврорі трішки дешевше можна купити зараз бейсболки. В АТБ сто тридцять дев'ять гривень, чоловічі, жіночі. Тут у нас шльопанці, жіночі розміри з тридцять шостого по сорок перший сто дев'яносто дев'ять гривень. Кросівки чоловічі розміри з сорокового по сорок п'ятий, дихаючі, мабуть, да, на резинці замість шнурків, двісті дев'яносто дев'ять гривень, були чотириста. Ну, такі, знаєте, на роботу, на кожен день бігати з роботи на роботу. Я думаю, що будуть добрі. Парасолька пляжна в асортименті, діаметр сто шістдесят сантиметрів, двісті двадцять дев'ять гривень. Не знаю, чи купує хто ці парасолі зараз. Ну, мабуть, якщо хтось от зараз тут по місту, да, на річку, на озера, то, мабуть, так, не знаю. Ніхто ж на моря не їздить. Літак. Багато хлопців мають такі літачки, кидають, <laughs> щоб вони літали, вісімдесят дев'ять дев'яносто іграшка. Тут у нас колонка бездротова з годинником і функцією радіо чотириста сорок дев'ять гривень. Портативна батарея на десять тисяч ампер триста дев'яносто дев'ять гривень, але я вам раджу купити в спеціалізованому магазині і не на десять, а на двадцять мегаампер. Вентилятор, скажу, що хороший, я купляв його, купував минулого року за сто гривень, ну, бачите, зараз сто сорок дев'ять. Хороший, зараз він мене також і виручає. Виручав, бо мені подарували зараз такий професійна-, професійний вентилятор, який вдягається на шию і охолоджує на плечі. Такий, ну, супер. Дякую за подарунок. Дриль ударний, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Реле захист від перепадів напруги, навіть з дисплеєм, регулювання між меж відключення, двісті дев'яносто дев'ять гривень, був чотириста сорок дев'ять. Відлякувач ультразвуковий комах та гризунів, хоча в коментарях писали, що <laughs> це не спрацьовує. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Розпилювач побутовий п'ятсот мілілітрів тридцять чотири дев'яносто. А, і емаль універсальна чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще ж ми з вами Е, Тут є така книжка для малечі. Ви знаєте, я завжди дивлюсь на іграшки після коли цього, коли знімлю обзор промгрупи, дивлюсь на іграшки. Хочу вам сказати, що дійсно хороші іграшки в А Т Б. Не знаю, звідки вони привозять їх. Я ніде не бачив таких іграшок. Я заходжу в інші магазини, спостерігаю, дивлюсь. Ну, мабуть, у них свої секретики є. Дійсно хороші іграшки. Тут і розвивалки для малечі, і для хлопців, і для дівчат. Зараз купують а, і крейду для малечі, тому що хороші дні, довгі дні можна помалювати на асфальті без дощів. Набір для розпису картини сорок на п'ятдесят двісті дев'ятнадцять гривень, різноманітні ігри. І багато-багато різного можна вже подивитися безпосередньо в магазині А Т Б. Дякую. Дякую вам дуже за ваші коментарі, які мене мотивують. Дуже вдячний вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Я буду вам бажати всього-всього найкращого. І до зустрічі. Скоро побачимось з вами.